Я готувала презентацію сумісно з Тищенко Валерією Олексіївною. Це доктор фізичного виховання, професор кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту, професор Запорізького національного університету Тищенко Валерія Олексіївна. І в нас буде тема презентації використання засобів міофасціального релізу для покращення працездатності і запобігання травматизму спортсменів високої кваліфікації зі спортивної аеробіки. Я саме спеціалізуюсь на спортивній аеробіці. Дивіться, вже ви бачите на фото нашу збірну команду зі спортивної аеробіки. Ще раз нагадаю тему. Тема використання засобів міофасціального релізу для покращення працездатності, запобігання травматизму спортсменів високої кваліфікації зі спортивної аеробіки. Так, будь ласка, наступний слайд, якщо можна. Будете мені, мені допомагати, я вас дуже прошу, Руслана. Так. Збірна команда України зі спортивної аеробіки, яку ви бачите зараз на перших слайдах, навіть у такі надзвичайно важкі часи продовжує повноцінно тренуватись і захищати честь нашої країни, отримуючи призові місця на міжнародних змаганнях. Можливо, це, як і інші спортсмени, наші видатні нашої славетної України. При підготовці спортсменів високої кваліфікації зі спортивної аеробіки до змагань національного та міжнародного рівня спортсмени на тренуваннях напрацьовують хореографічні зв'язки, collaborations – це співпраця та взаємодія партнерів або підтримки, а також елементи складності та зв'язки акробатичних елементів, які оцінюються компетентним складом суддів на змаганнях. Так, можна наступну. Ви зараз бачите відео, якраз на степ-платформах була наша збірна команда, яка очолила перше місце на змаганнях ось у квітні в Португалії зі степу аеробіки та аеро, аеростеп та в категорії аероденс. При виконанні елементів складності або акробатичних елементів, при постійному повторюванні напрацювання одного та того самого елементу нерідко виникають травми, що виявляють собою дуже серйозну перешкоду для спортсмена, його команди та тренера для досягнення спільної мети. Як ви знаєте, у всіх спортсменів особлива мета – зайняти сходинку на п'єдесталі пошани та присвоєнню почесних звань. Також, наступний, будь ласка, також ви Ми маємо найчастішими травмами, які є в спортивній аеробіці, це травми голеностопних та лучезап'ясних суглобів. При виконанні елементів з офіційних правил зі спортивної аеробіки на двадцять, період двадцять двадцять два двадцять чотири на сайті Федерації гімнастичних видів спорту ФІШ, це Федерація Federation International Gymnastics англійською, International Federation of Gymnastics. Це основний удар при приземленні на підлогу спортсмен відчуває в ноги та руки. Це відбувається при виконанні таких елементів складності групи А. Елементів на підлозі з динамічною силою, наприклад, взривна рамка, A-frame, перемах ноги нарізно, straddle cut, і групи Б елементів в повітрі, наприклад, такі стрибки, як вільне падіння, free fall, динамічні стрибки, гейнер, стрибки від осі, off-axis, стрибки групування і приземлення в упор лежачи, tuck jump to push-up, стрибок казак з приземленням в упор лежачи, Cossack jump to push-up, а також спортсмени при виконанні акробатичних елементів, таких як рондат, темповий переворот, фляк, сальто, першими удар приймають на себе стоп, стопи та кисті спортсмена. Зараз на наступному слайді ви побачите якраз, як спортсмени нашої збірної команди на тренуванні виконують ці елементи. Подивіться, будь ласка, ви побачите, що основний удар якраз приходить на кісті та стопи. Стопа та кисті здійснюють функцію амортизації ударів при приземленні в упори лежачи після виконання елементів складності і акробатики у спортивній аеробіці. При такому приземленні удар відчувається не тільки в суглобах стопи і гомілки, кисті передпліччя, але й в колінних та тазостегнових, і ліктьових та плечових суглобах. Тому травмування, порушення в роботі стопи або кисті, зміни структури або функцій позначаються на працездатності всієї кінцівки рук або ніг спортсмена, що негативно впливає на працездатність спортсмена, а також унеможливлює подальшу участь спортсмена у тренувальному процесі, участь у предстартових зборах і навіть участь у стартовому періоді у змагання високих рівнів. Тобто ви, наступний, будь ласка, слайд, тобто ви бачите, що при таких ударах якраз дуже травмуються руки, і навіть невеличка травма може зашкодити спортсмену досягнути високого результату на змаганнях. Стопи і кисті мають складну біомеханіку. Добре функціонування потребує узгодженої праці м'язового зв'язкового апарату, який керує кістками та суглобами кінцівок. Тому пошкодження або дисфункція однієї ланки буде викликати перевантаження в інших частках кінцівок опорно-рухового апарату в цілому.
Також тренери от, і спортивні лікарі вже давно шукають нові методи, засоби для покращення працездатності та протидії травмування та спортсменів зі спортивної аеробіки. Як допомогти саме, яким чином, якими засобами. Один із інноваційних засобів – це програма ем еф ер – міофасціального релізу. На наступних слайдах ви побачите зараз інвентар для міофасціального релізу, який ми використовуємо. Ой, перепрошую, зараз ще ми про методи поговоримо нашого дослідження. Це є наукове обґрунтування використання міофасціального релізу у навчальному тренувальному процесі спортсменів високої кваліфікації. І контингентом саме виступили нашого дослідження спортсмени високої кваліфікації збірної команди України зі спортивної аеробіки. Експеримент тривав протягом річного макроциклу підготовки. Програма з використанням засобів міофасціального релізу і ніг, рук і ніг за допомогою масажних ролів, м'ячів застосовувалась п'ять днів на тиждень в заключній частині якраз ось десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Методи дослідження, які ми використовували, це аналіз наукової методичної літератури, педагогічне спостереження, педагогічний експеримент, методи математичної статистики. Запропонована нами методика використовувалася для розслаблення опорно-м'язового апарату, що досягалося завдяки масажним роликам та м'ячам через делікатне продавлювання е, окремих м'язів і фасцій. Функціональне тестування м'язів проводилося для виявлення особливостей тонусу, гіпо- або гіпертонусу, а також специфіки показників різних м'язових груп і виявлення тригерних больових точок, над якими саме ми працювали. І працювали ми завдяки ось такими, такому інвентарю. В наступному слайді ви побачите якраз саме роли, ролики для е, самомасажу. Це універсальне пристосування, за допомогою якого відбувається розслаблення основних груп м'язів. При натисканні на нього ваги власного тіла. Бувають стандартні або жорсткі, м'які, а також масажні ролики. Ви якраз бачите їх на екрані. Процес застосування ролика може бути дещо болючим, але масаж вузлів, тригерних точок або міофасціальних спайок розслаблює м'язи. Для ролика важливі такі критерії: жорсткість, щільність і текстура поверхні, форма та розмір. Також ми застосовували в своєму експерименті м'ячі. На наступному слайді ви зараз побачите, вони бувають теж різної форми і бувають звичайні і подвійні м'ячі.
Гладкі або масажні, ось такі, як на, саме на слайді показані. Ось такий чорний, який ви бачите, це подвійний, якраз дуже гарний рол, який ми теж використовували. В народі, в простонароді його називають арахіс, і м'ячі різної форми і, як я сказала, структури. Дрібні м'ячі роблять більш глибокий вплив. М'ячі з більшою площею сильніше впливають на поверхню ділянок. Розмір впливає аналогічно з роликами. Кулю меншого розміру частіше використовують для масажу рук, ступнів, передпліччя. Те якраз, що ми і робили. Великим – це масажний м'яч для спини, підколінних сухожиль, сідничних м'язів та груди. Варто також зауважити, що менший розмір м'яча, чим менший розмір м'яча, тим глибше буде опрацювання м'яза. Так, наступне, будь ласка. І ось що ж, для чого ми використовували, яка, яку саме методику ми використовували. Це міофасціальний реліз. Myofascial release англійською, мі, е, в перекладі міофасціальне вивільнення. Сама назва методу розкриває його значення. Міо в перекладі з грецького м'яз, фасції, з'єднувальні оболонки, які покривають м'язи, сухожилля і органи. Реліз якраз і є ось вивільнення, розслаблення. Отже, міофасціальний реліз – це розслаблення м'язів і фасцій. Це цілий ряд технік, мета яких повернути м'язі або групі м'язів в нормальну довжину і звільнити фасцію. Фасція – це сполучна тканина, яка покриває кожен м'яз, а також пучки м'язів і сухожилля, об'єднуючи окремі м'язи в пакети м'язів. Цей напрямок з'явився в вісімдесятих роках минулого століття в Америці. Авторами цієї методики були Ентоні Чіла, Керол Менхейм і Джон Пекхем. І спочатку цей метод був лише медичним. Термін міофасціальний реліз потім з часом почав використовуватись також у фітнес та спортіндустрії. Тренери почали розробляти програми по самомасажу з використанням саме цих, цього міофасціального релізу. З використанням такого інвентаря, як я вам показала на попередніх слайдах. Так, ми запобігаємо травматизму, гіпо- або гіпердинамії, профілактики захворювань опорно-руховому апарату. У сучасній, чому саме ми взяли таку тему і методику? Бо у сучасній науковій літературі вплив міофасціального релізу саме на фізичний стан спортсменів високої кваліфікації спортивної аеробіки майже не вивчений. І дослідження наводяться епізодично, що робить наші розвідки актуальними і своєчасними. Ось ви якраз на слайді бачите, це тренувальний зал наш, де тренується збірна команда якраз ну, міофасціальний реліз ми використовуємо для розслаблення м'язів голені, як ви бачите на малюнку. І наступний, будь ласка, слайд. Ми зробили такі комплексні запровадження міофасціального релізу за допомогою такого фітнес-інвентаря, як я казала, роли, м'ячі, гімнастичні палки ми використовували тощо, де саме спортсмени використовували стрибкові та акробатичні елементи з приземлення, з приземленням в упор лежачи на стопи та кисті рук. Після активної фази основної частини тренування, де вони такі вправи виконували, ми потім на завершенні робили в завершальній частині п'ятнадцять-двадцять хвилин вправи якраз з використанням такого інвентаря і на розслаблення, і на розтягнення м'язів рук і ніг. І які саме, от, будь ласка, наступний слайд, які саме ми зробили висновки з нашого дослідження. Ми за період дослідження спостерігли, що у спортсменів збірної команди України зі спортивної аеробіки покращились показники еластичності м'язів і тканин ніг. Тканин ніг на п'ятнадцять відсотків знищилась кількість тригерних точок на двадцять п'ять відсотків, а рук показники ці знищились на дванадцять і дев'ятнадцять відсотків відповідно. Це дало змогу покращити спортивні результати наших спортсменів на змаганнях різного рівня. Таким чином ми запобігали травматизму. І такі ми висновки можемо зробити, будь ласка, наступний теж слайд. А, якраз ви побачите, подивіться на фото, я хочу особливо звернути увагу, що це останні наші змагання, спортсмени виїжджають на змагання різного рівня, міжнародні змагання. Це у Чехії у квітні місяці якраз відбулися змагання, де посіли перші місця наші спортсмени, як я вам вже казала. Це перше місце на, у степ-аеробіці, перше місце, будь ласка, наступний слайд можна поки що ставити, і у аероденсі. А найвищий результат був у минулому році на етапі Кубку світу в Португалії. Наша команда зайняла друге місце у категорії теж степ, аеростеп. І таким чином, наше, повернуся до нашого дослідження, воно показало, що систематичне застосування міофасціального релізу покращує еластичність м'язів і тканин, запобігаючи появі травматизму після виконання складних опорних стрибків з приземленням в упори на стопи та кисті рук. Свідчить про його ефективність, збільшення працездатності спортсмена у підготовчому періоді, покращує самопочуття спортсменів після тренувань, також допомагає спортсменам високої кваліфікації зі спортивної аеробіки підтримувати своє психічне і фізичне здоров'я і підійти, підійти до змагання у змагальний період у своїй найкращій формі. Ми рекомендуємо і надалі використовувати такі комплексні засоби ем еф ер міофасціального релізу в заключній частині тренування.
Дякую за увагу. Я ще хочу додати до свого виступу, що я би рекомендувала використовувати міофасціальний реліз не тільки спортсменам високої кваліфікації зі спортивної аеробіки, а ще й спортсменам, які також мають травми стопи рук, якраз ті, ті види спорту, які використовують, де використовуються такі елементи складності з приземленням в упори, це і гімнастика спортивна і так далі, а також ті види спорту, де ми ви, можемо побачити також такі складні акробатичні зв'язки елементів, такі як сальто, темповий переворот і так далі. Дякую всім за увагу.